Черкаська обласна філармонія продовжує гуртувати громадськість міста. Усіх, кому не байдужа шевченківська тема. Цього разу глядачам презентували концерт гурту «Спів братів» під назвою «Батьку Кобзарю». Колектив унікальний тим, що усі чотири його учасники – рідні брати. Хлопці близькі не лише по крові, а й по духу. Впродовж свого чотирирічного існування вони здобули певну популярність, особливо серед молоді. Ідея покласти на музику Шевченкові твори у братів виникла рік тому. За короткий проміжок часу було написано п'ять пісень, згодом з'явилася шоста, як відповідь Кобзарю. Дмитро Осичнюк зізнається, що працювалося їм легко. І найголовніше, на думку гурту, вдалося зламати шкільне розуміння Кобзаря та його творчості.
Проект «Батько Кобзарю» – це те, що ми підготували, це грантовий проект у галузі культури. Ми захотіли передати любов до Шевченка і молодшому поколінню, школярам. Ми знаємо про те, що в школі іноді нас перевантажують Шевченком, іноді його буває забагато, іноді його подають не так, як хотілося би. Ми ж, коли почали працювати, почали працювати над цією програмою, ми для себе відкрили абсолютно інший світ, абсолютно нового Шевченка, якого хочеться читати, хочеться співати, хочеться слухати. Тому ми поставили за мету через наші пісні, які вже сучасні, донести е, старшокласникам, зокрема, ну, в цьому проєкті, донести старшокласникам, що таке, коли Шевченко може бути е, популярним, коли Шевченко може бути веселим, коли Шевченко може бути е, замріяним, а не тільки трагічним.
Шевченко для мене теж дуже сильно змінився після того, як ми почали працювати над цими піснями. Я, чесно, воно, можливо, схоже на якісь е, ну, такі традиційно сказані фрази, але дійсно я його для себе по-іншому відкрив, по-іншому побачив. І ну, це, мабуть, все, що я можу сказати. Зовсім по-іншому сприймається його поезія. У Шевченка багато поезії такої тужної, такої сумної, де він тужить за Україну, але мені особисто більше подобаються такі вірші, як «Тече вода з-під явора», наприклад, який ми використали, «Світає». У нього їх небагато, але вони пробуджують мені енергію.
Для мене Шевченко відкрився, саме відкрився, коли приніс брат перші пісні. Як ми почали їх грати, то я на нього по-іншому глянув, тому що, по-перше, були обрані цікаві вірші, такі веселі. А по-друге, що коли це звучить музика і слова Шевченка, то це досить незвичайно і дуже класно.
Концерт став своєрідним підсумком туру школами міста. Брати Осичнюки кажуть, що відтоді, як Дмитро організував гурт, їхнє життя змінилося. Та попри деякі складні моменти, які бувають у творчих людей, воно їм подобається.
В такі моменти, як сьогодні, і вчора у нас була репетиція тут в філармонії, ти відчуваєш, ну, Як це класно бути музикантом. Ти приходиш сюди ввечері, там стоїть апаратура, ти репетируєш. Ем, Це дуже приємно. І е, ота вся робота, якою ти займаєшся сам, е, вона виправдовує себе от в такі дні.
Батько Володимир каже, що сприймає творчість синів досить критично, більше як музикант, учитель, хоча, звісно, хлопців підтримує та радіє їхнім успіхам.
Я не зовсім е, сприймаю їх просто як своїх синів. Оскільки я займаюся дітьми, у мене багато дітей, я на кожну дитину дивлюсь з точки зору розкриття її потенціалу. Я однаково радію як своїм синам, так і любій іншій дитині, коли вона і її родина, її батьки стоять на шляху до того, щоб той, той потенціал, який в ній закладено, щоб він мав можливість повноцінно розкритися.
Перед концертом пан Володимир зізнався, що цим проектом хлопці хотіли викликати добру посмішку Кобзаря, зруйнувати образ похмурого, серйозного чоловіка середнього віку, показати, що насправді він був іншим.
Сьогоднішній концерт – це дійсно це сходинка, це етап. І нам, нам дуже-дуже хотілося зробити, е, зробити проект, результатом якого, я би так сказав, би, була би посмішка Тараса Шевченка. Він зазвичай кругом такий насуплений, такий сумний, такий тривожний. Дуже хочеться зробити щось у цій країні, в цій державі, те, щоб змінило його стан. Знаєте, от хочеться його бачити усміхненим, хочеться бачити, щоб ті його мрії, ті його заповітні почуття і прагнення, щоб вони почали втілюватися нарешті у нашому житті.
Старшокласники прийшли на концерт із задоволенням. В руках вони тримали іменні запрошення та пісенники, щоб підспівувати хлопцям. Черкасці кажуть, що сприймають таку музику із задоволенням, адже вона сповнена патріотизму та любові. Юрій Руденко прийшов на концерт із національним символом.
Мені більше подобається те, що по ним видно, що вони доносять любов в кожній пісні, що їхня пісня не просто заспівана для того, щоб було, а для того, щоб кожен глядач її відчув крізь всю душу.
Коли до нас в школу прийшли е, учасники гурту і, і запропонували піти до них на концерт, е, ми взяли запрошення і там на концерті вже після концерту підійшли до того, щоб ну, якось більше з ними познайомитися і взяти з них автограф.
І ти ще тримаєш прапор України. Чому?
Ну так, тому що ну, більшість їх пісень вони на національний лад, і тому взяв з собою прапор України для підтримки.
Мені сподобалось так, як вони співають. Я взагалі сама співаю, і коли я прийшла до них на концерт, ну, чогось воно мені сподобалось. Там і рок, і все, що я люблю. І їхні пісні, вони так захоплюють. І навіть «Батько Кобзарю» для них, ну, для мене ця пісня була просто, я даже, ну, навіть не знаю, як це сказати, об'яснити.
Їхні, ну, пісні просто чудові.
Анастасії Куклі теж припала до душі творчість гурту. До речі, вона була однією з небагатьох, хто зміг продекламувати Шевченкове слово.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакатись, ні поговорити.
Тетяна Шемшур зауважує, що віднедавна почала з родиною частіше відвідувати такі заходи і отримує від того величезне моральне задоволення. Маленька Мар'яна не змогла пригадати Шевченкової поезії, проте її старший брат із задоволенням декламує вірші з Кобзаря.
Ми чули цей гурт, і діти, у мене ще старший синок є, він дуже полюбляє і слухає і вдома. Дуже хотів попасти, але не вийшло. Ходимо на заходи досить рідко, але останнім часом почали і отримуємо від цього задоволення, і хочемо іще і ще. Були от нещодавно в філармонії. Після теперішніх подій в Україні ми, ми, цією весною ми відкрили Кобзаря, <laughs> давай читати, що таке попростіше. Про Мар'яну, наприклад, знайшли вірш, про Катрусю, так воно викладено зрозуміло. Потім «Борітеся, поборете» цей вірш, це Кавказ, да? Ми прочитали, син його вивчив, такі там слова. В общем, останнім часом це дуже актуально.
Молодь натхненно підспівувала гурту, а в перерві між піснями деяким щасливцям вдалося виграти футболки братів, в яких вони раніше виступали.
Світає, край неба палає, соловейка в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, сади й лани мріють, між ярами над степами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем, і все буде вся країна, повита красою, Вмивається рідною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Все крутиться країна, повита красою, зелені вмивається рідною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Зал також взяв участь у зйомках кліпу на пісню «Батьку Кобзарю».
Батьку Кобзарю, всі ми твої сини, любимо неньку Україну, втілюєм твої сни. Любим долини й гори, любим сади лани, любим Дніпро і кручі, люблять нас і вони. І буде мир і любов на Україні, гордий дух увійде, батька й сина і святий заповіт. Душу полине і буде мир і любов на Україні. Батьку Кобзарю, ти нам пробач за те, що не цінуємо буття, робимо складним просте, що живемо, не молимось, не бережем святе, нехай За твоя гірка, в серцях наших проросте. І буде мир і любов на Україні, вольний дух увійде. Батька і сина, і святий заповіт. Душу полине, і буде мир і любов на Україні.
Коли я перебувала на концерті, мене порадував той факт, що Тарасове слово оживає по-новому і летить його дума, його пісня по всій Україні. От де, люди, наша слава, слава України!